Всім добрий день, це мій братик. Які це ми з тобою? Троєродні?
Троє, да, третє.
З третє місце.
Передаємо вітання. Давайте, щоб у вас все добре було, дуже здоров'я і зустрілись під мирним небом, та й бажано скоріше.
Да, мирного неба, да. Да.
Все найкраще.
Робиться. Я вже і в Житомир не їду, мої дорогенькі, поділюся з вами, звісно. Хай вже не обіжаються на мене. Я що мало заробила, я все віддала. Я віддала. І переживаю, Ірі, он, мокро стало. Не знаю, може, сваха буде й обіжатися, що я сказала, але я скажу, сваха взяла в кредит. В кредит взяла котла, дуже дорогий котел. Дуже дорогий котел. Більше 50 тисяч. Тому що треба, щоб він тягнув і підлогу, і все. І не знаю, сказали, що треба такого брати. А я не можу допомогти. От що тяжко, обидно, не вистачило мене часу цього, щоб більше були круглий год ті ягоди. Ну, я розумію, мені ніхто нічого не каже, що, ну, ніхто не требує, по можливості всі допомагали, допомагаємо. Ну, мене зараз просто-напросто нема що дати, і це дуже важко і тяжко на душі, що іде зима, і зараз треба за то котла взяли, а якщо котла взяли, треба, щоб було продовження. Це вже є продовження, мої дорогенькі. Треба вже заплатити за проєкт людині, це 40 тисяч людині за проєкт, і ще плюс то вже таке, там вже батареї ті, і трубки, все. І воно не виходить. І що обидно, що не можна допомогти. Уже б зараз, щоб людині, ну, ті гроші заплатити, зараз пішов би процес, зараз б вже робився б проєкт, зараз б людина вже підключила котла, вже котел є, стоїть. Сваха що змогла, те зробила, я вже все. Ну, я так. Трошки я сумую, переживаю. Було б тепло, можна було перебратися б вже в хату. За квартиру теж, ну, дорого, звісно, платить. Більше 10 тисяч, самі подумайте, це жах. Отакі діла. Поділилася з вами, сказала вам. Ну, так то. Так що. Всім мирного неба, добра. Бережіть себе. Всього найкращого. Потім зустрінемося. Ми їдемо в розвідку, побачити, чи грибів немає. Да, Віталій?
Так.
<laughs> Ти на себе одів стільки. Ти як капуста. Ти капусточка.
Ой, яке болото, блін, як проїхати? Боже. Болото, звісно. Бач, як піщить, за літо машина розсохлася.
Береза як вже попортилась.
А чого це вона догніває? Вона вже стільки год лежить. Це що, не треба дрова чи що? Хай би десь воно продали, була б допомога на ЗСУ. Скільки дров пропадає, скажи. Це ж взагалі, ну. А десь нуждаються. Їдемо, не знаю, їдемо сюди ближе коло Овруча. Ну, можна через ліс в село заїхати. Але щось кажуть, що тут грибов нема. Вже поздно, після обіду, кстати, вони машина є. То не знаю. Казали, що в цій місцевості грибов немає. Десь туди ближе до Коростеня. Не знаю. Інтернет просто завалений грибами, а в нас люди ходили із села, то кажуть, що нічого немає. Ну, диви, машин багато. Треба постаратися пошукати. Ось їде машина. Побачимо. Як нема, то будуть, правда? Я думаю, що будуть. Брехня, напевно, що ті гриби люди носять. Оце вже грибов. Бачите? Ой. То вже грибов. Все, нема охоти. Охота пропала, да і все. Віталік взагалі нічого не знайшов, навіть і бабки. Нічого не знайшов, каже, ти хоч щось оце знайшла все. Ну, щось йому не попало нічого. На його день. Ну, то вже гриби. Але добре йти. Попробуємо хоча б.